Всім привіт! Мене звати Олеся, а це моя кішечка Кіра. І ми раді вас вітати на моєму каналі В'язодзен, де я розповідаю про в'язання у моєму житті. У цьому відео я вам покажу і розкажу, як з простого бажання зігріти ніжки, тому що на дворі стало трішечки холодніше, в мене народився ось такий от чудовий килимочок. Взагалі він в мене зараз знаходиться під столиком, але зараз, так як це гість сьогоднішньої нашої програми, то я вам показую. Якщо ти любиш handmade, пряжу та інші затишні проекти, я запрошую тебе до перегляду цього відео. Бери каву чи інші гарячі, чи, можливо, вже прохолодні напої, вмощуйся зручніше та приємного перегляду. Ми поїхали! Ідея, як ви вже зрозуміли з початку мого відео, вона виникла з потреби. Тому що зараз хоч квітень місяць, сьогодні в мене вже 11 квітня, але на дворі морозно, вночі заморозки, і в будинку було сидіти холодно, а так як я нещодавно собі облаштувала нове робоче місце, мені, звичайно ж, хотілося сидіти і працювати за ним. І для того, щоб якось зігріти свої ніжки, я вирішила зв'язати собі килимок. Спершу я постелила туди ковдру, але це хоч і було тепло і м'яко, проте естетично це було негарно. Я ще розглядала варіанти придбати якийсь невеличкий килимок, щоб можна було його постелити собі під ноги. Але я ж майстер, я ж місткиня, як зараз прийнято казати, тому я вирішила, чому б мені не зв'язати килимок самій. Як і більшість із нас, за натхненням я полізла у Pinterest. А там які тільки килимки можна знайти. І круглі, і овальні, і квадратні. А мене саме зацікавили ось такі от килимки, зв'язані гачком з шестикутників. Я вам залишу зараз декілька картинок з референсами, якими я надихалася при створенні цього килимка. Кольори я одразу вирішила, що будуть якісь такі в коричнево-бежевих, молочних відтінках, тому що вони гарно пасують до мого робочого місця та взагалі до інтер'єру цієї кімнати. І так як для цього проекту було важливо, щоб пряжа була зносостійка, легко пралася і на ній не утворювалися ковтунці, я обрала пряжу YarnArt Jeans. В мене, окрім звичайного джинсу, є ще ось такий джинс плюс, ви бачите залишки, які в мене залишилися після завершення цього проекту. Взагалі, в ідеалі було б весь килимок зв'язати саме з такої пряжі. Я із плюсом, і звичайним джинсом дуже часто працюю, тому що я з нього полюбляю в'язати іграшки. І в мене були запаси, але, на жаль, не було всіх тих кольорів, які я хотіла б обрати для свого килимка саме з Jeans Plus. Тому для того, щоб не купувати нову пряжу, а я думаю, майже кожна в'язальниця бажає вив'язувати свої запаси, я глянула, що в мене в запасах було досить пряжі звичайного джинсу, а вони, між іншим, якраз відрізняються в два рази. В Jeans Plus тут в 100 грамах 160 метрів, а в звичайному джинсі там, мені здається, 160 грам на 50, 160 метрів на 50 грам. Тобто якраз в два рази. По складу, якщо ви не знаєте, це 55% бавовна та 45% поліакрил. Тому мною було вирішено комбінувати ці дві пряжі, джинс плюс в'язати в одну ниточку та на ті квадратики та на ті шестикутники, де мені не буде вистачати такої пряжі, використовувати джинс звичайний в два складення. Я обрала теплу палітру, беж, молочний та такий шоколад. Воно, знаєте, ніби як кава з десертом, тільки для ніжок. Ще як варіант я розглядала додати до цих трьох кольорів руденький, але я вирішила в'язати ці шестикутники вже в останню чергу і все-таки вирішила його не використовувати. Хоча, в принципі, я бачила схожі референси і мені таке поєднання кольорів також подобається. Що ж, почала я в'язати з одного шестикутника. В'язати їх дуже швидко та приємно. Я вам залишу схемку, за якою вони в'яжуться. І знаєте, це був той випадок, коли ще один йду спати перетворюється на півночі в'язаних деталей. Шуткую. Насправді для мене сон дуже важливий, і я стараюся щоночі спати мінімум 7 годин, чого раджу і вам. Тому що сон важливий для нашого здоров'я, а в нашій нинішній ситуації з постійним стресом це просто, на мою думку, must have. І це якби піклування про себе, ми не можемо в себе цього забирати. Я зв'язала один шестикутник, я його трішечки відпарила і поміряла його довжину. Намалювала собі орієнтовну схему з кількістю шестикутників в довжину та у висоту. В результаті в мене вийшло, що мені потрібно зв'язати 16 таких от шестикутників, і я приступила до в'язання. Між іншим, схема цього мотиву, вона досить проста. І навіть якщо ви початківець у в'язанні, ви легко зможете його зв'язати. Якщо ж комусь цікаво, як саме в'язати такий мотив, вам не зрозуміло зі схемки, то напишіть мені, будь ласка, за можливості я постараюся зняти для вас невеличке відео, як в'язати такий шестикутник, а також, можливо, буде корисне відео, як я зшивала між собою ці мотиви.
Також забула вам сказати за інструмент, який я використовувала. Я використовувала гачок 3,5 мм. Була в мене спроба зв'язати гачком 4. Я зв'язала один шестикутник четвіркою, один шестикутник 3,5, але по самій своїй фактурі мені більше сподобався шестикутник, зв'язаний гачком 3,5, тому саме на ньому я і зупинилася. Найцікавіше було це викласти все на підлозі як пазл. Я міняла місцями, пробувала симетрично і хаотично, підбирала, як би так краще зробити, щоб ці кольори гарно між собою поєднувалися. Тут до мене приєдналася моя донечка з дуже серйозним обличчям, вона мені допомагала. Вона перекладала шестикутники, намагалася поховати кінчики, повторюючи за мамою. Зазвичай мене дуже тішить, коли вона цікавиться моєю творчістю. І коли ми з нею нарешті затвердили макет, я почала з'єднувати всі деталі гачком безшовно, щоб було все рівненько і зручно, і щоб цей шовчик, і щоб це з'єднання воно не відчувалося під ногами, тобто було зручно. Ще одним квестом було поховати всі кінчики, хоча, в принципі, я зараз вже розумію, що якби мені прийшлося зв'язати ще один такий килимочок, я би кінчики одразу не ховала, а залишала би їх трішечки довшими, і тоді ними можна було б об'єднувати між собою шестикутники. Тому що я вам зараз показую свій килимочок, і ви бачите, що, в принципі, ниткою, якою я їх об'єднувала, вона ніде не виділяється. Я використовувала молочну нитку та ось таку от бежеву для з'єднання, накладала шестикутник, ну, можна сказати, один на один, та за задню напівпетлю з'єднувальними стовпчиками я зшивала. І зверху я клала той шестикутник, нитку якого кольору я використовувала. Таку от шоколадну нитку я ніде не брала, тому що, ну, воно би, мені здається, кидалося би набагато більше в очі. Тому я використовувала лише ось таку от молочну та бежеву. І забула вам ще сказати кольори з палітри, яку я використовувала. Ось такий от молочний, ну це не молочний, це не тройка, це п'ятірка. Він, якщо я не помиляюсь, в палітрі має назву камінь. Потім оце це номер 7 бежевий та коричневий номер 70. І ви бачите, ось такий от результат в мене вийшов. Я вам ще вставлю підйомочку, як цей килимок зараз освіжив та прикрасив моє робоче місце.
Вага такого килимочка вийшла 200 грам. В результаті я зв'язала 6 квадратів коричневого кольору, 6 квадратів бежевого кольору та 4 квадрати такого молочного. Вирішила молочного в'язати менше, щоб такого світлого кольору було менше на килимочку, і я сподіваюся, він буде значно менше маратися. Хоча, в принципі, таку пряжу дуже легко попрати, висушити навіть в сушильній машині, попрасувати, і килимочок буде виглядати як новий. Що ж, килимочок вийшов саме такий, як я його і задумувала в своїй голові. Він компактний, ви бачите, що він не дуже великий, я вам десь ще ставлю заміри, тому що у мене зараз їх з собою немає. Поєднання кольорів просто дійсно прям як якась кава з молоком, з якимсь десертом. Він не дуже товстий і дуже тактично приємний на дотик. Можна без проблем сидіти з босими ногами, і ногам буде приємно. І що найголовніше, що це не просто річ, а це тепер історія. Історія про турботу, тепло, красу, креатив та мою любов до в'язання. Тому не буду тут довго засиджуватися, я пішла стелити свій килимочок на його тепер законне місце. Буду там сидіти та творити далі якусь красу. Якщо вам сподобалась така ідея, не забудьте, будь ласка, поставити лайк під цим відео. Та напишіть мені коментар, чи сподобався вам такий проект, як ви взагалі ставитеся до дизайну домашнього інтер'єра своїми руками. А також не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви ще до цих пір на нього не підписалися. І не забувайте, що лайки і коментарі, вони допомагають просувати наш україномовний YouTube. І нагадаю, що якщо ви хочете покроковий майстер-клас, як зв'язати ось такий от килимочок своїми руками, то напишіть мені, я постараюся знайти час і зняти цей майстер-клас, тому що мене цей килимок дійсно дуже захопив, і я вам скажу, що це дуже класна ідея, якщо у вас залишились якісь залишки пряжі, і ці кольори вам підходять під ваш інтер'єр, то в'язати ось такі от речі, які прикрасять вашу квартиру чи ваш будинок, це дуже класно і корисно, тому що ви позбавляєтеся від залишків. А я вам дякую, що ви були зі мною протягом цієї невеличкої handmade історії одного процесу. І кажу вам до побачення, до нових в'язальних зустрічей. Па-па-па-па!